Він просто тепер професійний шоумен прийшов в політику, а то були любителі, самодіяльні шоумени. Так, оця, значить, оця, на мою думку, клоунада і, і та політична постановка, де, значить, прощання з народом, значить, з балкона Банкової, значить, і я ще повернусь і так далі. Ну, на мою думку, вона трошки така трагікомічна була. Тому е, я думаю, що правильно було би з середовища Європейської солідарності визначити політика, е, значить, чи, як тепер кажуть, політикиню, да, або групу людей з, з адекватним бекграундом, не корупційним бекграундом, не медведчуківсько-януковичським бекграундом, не московсько-патріархальним бекграундом, який Петра Олексійовича. Значить, і потихеньку цих людей підтягувати, розкручувати і так далі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.